Кажучи, мені здається, що то якийсь пробник інструменту. Яка там пушка, яка там торпеда, блін, якась іграшкова маленька болгарка. Привіт! І по вашим проханнях сьогодні у нас на тесті найменша акумуляторна болгарка з діаметром диску сто двадцять п'ять міліметрів. Це є болгарка Grosser.
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell all alone.
І вам не почулося, це дійсно найменша, найтонша болгарка. Ось, наприклад, порівняю зі звичайними болгарками, які ми привикли бачити у нас в тесті. Видно неозброєним оком, наскільки вона тонша, наскільки вона менша. І ось, будь ласка, порівняю також з Бошем, наскільки вона менша і наскільки вона тонша. Її можна прямо біля кнопки взяти і обхватити повністю. І щоб ви зрозуміли, біля кнопки вона має аж сорок вісім з половиною міліметрів. Ну, таких тонких болгарок реально в тесті і в огляді ще не було, а ручка, яку тримати, тридцять вісім міліметрів. Відразу відмічу все, що бачите в сірому кольорі, це йде повністю прогумований корпус. І гума, я вам скажу, не самий дешман, гума має таку перфорацію. Покажу, наскільки тонкий редуктор, саме найтонше місце, це є сорок п'ять міліметрів. Відразу відмічу той момент, що ніде збоку немає вентиляційних отворів, і це дуже добре, коли ти працюєш, тобі вся фракція абразив не летить в лице. Як бачите, тут є отвори, які охолоджують безпосередньо редуктор, і ось тут є отвори, які охолоджують безпосередньо фланець, там, де стоїть підшипник. В комплекті йде ручка. Скажу вам, що ручка нормальна, повноцінна, не коротка. Ручка має завальцовку, вона просто так не зламається. Ось такий ключ, і ключ цей має практично два міліметри. Ну, як на мене, трішки такий тонкуватий. Ну, звичайно, я придираюся, як то кажуть, враховуючи цінник, на той косяк можна закрити очі. І звичайний захисний кожух, який фіксується на гвинт. Що мені сподобалось по гайці, яка затискає оснащення? Гайка ця зроблена під два ключа. Ось ключ, який йде в комплекті, якщо вам він десь загубився чи не підходить, є під менший ключ. Ну, а гайка і фланець, як бачите, вже йдуть порядні. На фланці є спеціальна така перфорація, щоб легше було відкручувати диски. Зі зворотньої сторони, реально, як в Makita, вифрезероване на фланці посадкове місце під шпиндель. Товщина прижимної гайки шість з половиною міліметрів, товщина фланцю сім міліметрів. Відразу відмічу той момент, що на фланці стоїть додатковий захист від потрапляння пилу та бруду в підшипник. Покажу, як виглядає кнопка увімкнення. Як бачите, така маленька, тоненька, можна працювати без фіксації і можна працювати з фіксацією. Також покажу, як виглядає блокування шпинделя. Усередині є металевий штіф. Як бачите, більша частина кнопки захована у корпус. Так, і давайте зафіксуємо, попробуємо, чи є люфти. Ну, як бачите, мінімальні люфти, але відразу кажу, що вони не критичні, такі люфти навіть бувають в брендах. Відразу скажу саме головне, що болгарка працює на макітовській посадці. В мене є три акумуляторні батареї, це є три ампер годин, чотири ампер годин І вісім ампер годин. Відразу скажу, що всі ці батареї я тестував на ємність. Ємність тут реально у всіх правдива. І також відмічу, що всі акумуляторні батареї Grosser мають повноцінне охолодження. Бачите, яка знизу решітка і відповідно зверху решітка. Такі батареї менш перегріваються і швидше охолоджуються. І вага цієї болгарки з акумулятором три ампер годин один кілограм вісімсот п'ятдесят чотири грама, а з акумуляторної батареї чотири ампер годин також не важка, один кілограм вісімсот вісімдесят грам. Ми привикли бачити, що акумуляторні болгарки ну мінімум там дві тисячі двісті і дві тисячі п'ятсот важать. Навіть з акумуляторної батареї вісім ампер годин вона важить два кілограма, а це не два тисячі двісті і не два тисячі п'ятсот. Ну що тут сказати, пушинка, не знаю, правда, як вона в роботі, я ось на неї дивлюся, і, чесно кажучи, мені здається, що то якийсь пробник інструменту, як напишуть зараз хейтери, для дитячого садка. А саме цікаве, друзі, що тут є регулятор обертів. Вот это поворот! До речі, відмічу ще таку маленьку деталь, що всі акумуляторні батареї люфтять. І скажу диванним експертам, так має бути, тому що це спеціальні технологічні зазори, якщо вони заб'ються пилюкою чи сміттям, щоб легше було зняти акумуляторну болгарку. Щоб увімкнути регулятор обертів, обов'язково треба активувати болгарку. Активували, і ось тут перемикається. Ось, будь ласка, перша, друга і третя швидкість. Давайте перевіримо, чи є ефект пам'яті. Залишив на другій. Вимкнув, ставлю. Як бачите, ефект пам'яті є, і звернув таку увагу, що тут ще є індикатор заряду батареї. І крім того, є ще на самій батареї. Так, по характеристиках практично все розказав. Єдине, що не сказав, що в неї мінімальні шість тисяч двісті, максимальні вісім тисяч. Зараз перевіримо. Перша швидкість. Реально, я здивований, є заявлені оберти. Далі. Друга швидкість. сім сто максимум показала. І третя. Друзі, ви знаєте, я вражений, ну рідко таке буває, щоб писали правдиві характеристики. Хто дивиться мої огляди, той часто бачить, що навіть бренди бувають не дописують тисячу і тисячу з чимось обертів. А тут, як бачите, все є. Тим більше, що тут є підтримка обертів і цих моментів не треба боятись. Так, перевіримо тепер балансування. Друзі, я так захопився розповідати, що забув сказати, що в неї є плавний запуск. Друзі, давайте перевіримо, як на різних батареях працює ця болгарка. Спробую позачищати зварні шви. Почну з першої швидкості. Ну, я просто вражений, реально, на першій швидкості так гребе. Покажу зблизька, перша швидкість.
Покажу, як зачистила метал. В принципі, і на другій швидкості хватає, щоб зачищати. Трошки навіть придавив метал, як бачите, посинів. Ну, як бачите, зварювальні шви без проблем зачищає. І це я працював на акумуляторній батареї чотири ампер годин. Так, пробуємо спочатку, як ріже метал. Арматуру, метал без проблем, і я хочу сказати, що я давив нею як мережевою. Бордюр з гранітною крошкою.
Keep moving slow, keep rhythm up, baby. You got me good, you got me.
Ну, як бачите, задавити я її хотів, якщо задавлюєш, вона виключається. А так без проблем можна різати.
Baby, you know just how I'm feeling now. You got me looking
Ну, я думав, це буде якась забавка, але ви самі бачите, що важко задавити. Ну що ж, друзі, найоб'єктивніший тест на продуктивність. Наскільки хватить різів батареї чотири ампер годин. Погнали!
Deep, deep down in my soul, there's a place no one knows.
Так, на одному заряді чотири ампер годин зробила сорок сім різів. І, як на мене, це класний результат, тому що зараз жара тридцять градусів. Так, друзі, редуктор шістдесят п'ять шістдесят сім градусів. Але я вам ще раз повторюсь, тому що зараз жара, корпус болгарки п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість і батарея, як бачите, шістдесят градусів, п'ятдесят дев'ять градусів. Але ви зараз будете здивовані. Ось, будь ласка, станину заміряв шістдесят два градуси. Тобто ти береш рукою, дотуляєшся, і вона тебе пече, як якась гаряча батарея. Це все сонце так нагріло. І враховуючи це, що зараз така жара, ну, болгарка реально класно витримала і можна сказати, що не перегрілась. Дивіться, заміряю двері від гаража, просто дерев'яні двері.
шістдесят два градуси, і вони практично такі гарячі, як болгарка. Уявляєте, як сонце пече. Ну що, друзі, покажу ще в смартфоні, яка температура. Як бачите, двадцять вісім в тіньку. Так, пробуємо підтримку обертів, три кілограми навантаження. Ще три. Знаєте, в мене зараз просто реально шок, того що стільки тримати, таке навантаження, ну не всі, скажімо так, у мене що були в тестах, не всі тримали. Так, пробуємо, яка тут вага. Ну, друзі, видно, тринадцять шістсот, тринадцять сімсот. І тут реально моя повага, ну, з таким навантаженням, така малютка, неочікувано, реально неочікувано. Ну, я вважаю, нема смислу більше її навантажувати, тому що, ну, ніхто в реальному житті так не давить на болгарку. Я просто хотів показати, як і що вона може. Ну що ж, розібрав болгарку. Відразу хочу показати, що шестерня тут напресована на гарячу. Покажу, що шпиндель впирається там в голковий підшипник. Корпус редуктора може повертатись на триста шістдесят градусів, як вам зручно, так і ви собі виставляєте. Да уж, і тут реально в мене волосся в жилах стине. Зараз покажу чому. Зверну увагу перше на кнопку. Як бачите, всі провода йдуть в термоусадки. Кнопка, саме головне, що пилозахищена. Далі контактна група взагалі зі зворотньої сторони не торчить. Радіатор має досить багато ребер для охолодження. Вказаний номер плати. Далі покажу, як виглядає ротор постійний магніт. Як бачите, він має спеціальні технологічні виступи. Така технологія рахується дорожчою і кращою. Плюс ротор сам по собі дуже тоненький, це дев'ятнадцять з половиною міліметрів. Друзі, а далі ви будете ще більше здивовані. Стоїть підшипник від торгової марки сі дабл ю. Такі підшипники ставлять реально Bosch, Makita, Milwaukee. Кажу ще, що підшипник з класом точності і під номером шістсот двадцять п'ять. Також зверну вашу увагу, що магніти посаджені не на пластик, а посаджені на латуні. Така технологія також вважається дорожчою. Покажу, що шестерня на якорі фіксується без шпонки, також як в брендів. Також зверну вашу увагу, що підшипник зафіксований до корпуса гвинтами. Підшипник стоїть під номером шістсот вісім, Захищений і від торгової марки ем аш джей джі. Ну і по катушках статора також проблем немає. Як бачите, все зроблено нормально, нормально намотано. Видно, між витками є лак. Зі зворотньої сторони кожний провід, який запитує катушки, він, як бачите, в термоусадці. Акумуляторні батареї вже тисячу раз розбирав, різні розбирав три ампер годин, чотири ампер годин, шість ампер годин і вісім ампер годин. Всі тестував, всі батареї мають правдиву ємність. Також всі батареї мають нормально зафіксоване теплове реле, у нижній частині мають такий антивібраційний матеріал. Ну, одним словом, по батареях тут претензій немає, дійсно хороші якісні батареї. Знаєте, друзі, а в підсумку скажу, що хочу подякувати тим підписникам, хто писав мені: Нік, зніми, будь ласка, тест і огляд на цю болгарку. Болгарка пушка, болгарка бомба. Так писали мені підписники. А я думаю, яка там пушка, яка там торпеда, блін, якась іграшкова маленька болгарка, що вона зможе? Думаю, да попробуємо, що вона зможе, щоб люди як будуть купляти, щоб знати, що очікувати від неї. І знаєте, я вам скажу, що <laughs> реально мої враження просто під враженнями. Ну це реально там кобила з яйцями чи кінь з яйцями, як то говорять в народі. Вона реально хераче, бо по-другому не скажеш. Зупинити її важко. Ви побачили, які навантаження вона витримує. Далі я боявся навантажувати, тому що боявся, ну мало лі, зачисний диск лопне. Він краєчком два-три сантиметри арматуру шліфував, і я переживав. Дуже здивувало, що стоїть тут брендовий підшипник. Добавлю ще раз, що в руках вона зручна, вібрацій нема. І саме головне, покажу, друзі, вам, як вона виробляє диски. Тоже досить так непогано виробляє диски. Ну і мені не стидно її рекомендувати. От реально, на кожен день роботи, лиш би вам хватило акумуляторних батарей.